Відкриття пам'ятної дошки воїна-афганцю у Бистриці розпочалось виконанням державного гімну України. Сьогодні у державі про бійців, які служили в Афганістані, відзиваються як про самовідданих та безстрашних воїнів. Тим, хто повернувся з війни живими, дякують та вклоняються, а тим, хто загинув на полі бою, вшановують та поминають. У Бистриці Дмитра Яремчука, який пішов воювати та віддав найцінніше, а це життя, односельчани добре пам'ятають.
До нас приїхав цинковий гріб. Мої ровесники і ровесники Дмитра прекрасно це всі пам'ятаємо. Школа і все село віддавали честь загиблому Дмитрові у будинку культури. Пройшло тридцять п'ять років, але так як і тоді, над нашою державою, над нами знову нависло чорне небо. І знову земля наша повинна хоронити наших героїв.
Герої не вмирають. Так, дійсно, герої не вмирають. Ми бачимо, скільки пройшло років, як раб Божий Дмитро похоронений тут на кладовищі. Але в сьогоднішній день ми знову зібралися для того, щоб згадати про нього, щоб помолитися за нього, за його душу.
З часу загибелі Дмитра Яремчука минуло тридцять п'ять років. Він віддав своє життя в Афганістані молодим двадцятирічним хлопчиною, уже посмертно нагороджений орденом Червоної зірки. Родина воїна вдячна районній організації спілки ветеранів Афганістану за те, що кожного побратима пам'ятають та вшановують.
Ми щиро, родичі, вдячні за вашу підтримку, що ви ніколи не забуваєте за нашого родича, що він не повернувся до нас живим, а віддав себе як патріот своїй батьківщині.
Пам'ятну дошку встановили на стіні місцевої школи, щоб особливо молодь добре знала та цікавилася своїми героями. Для районної організації афганців це відкриття вже третьої меморіальної дошки. На ньому афганці зупинятись не будуть. Планують встановити пам'ятний знак у Биткові.
Тяжко говорити про ці, як кажуть, смерті молоді, двадцяти-вісімнадцятирічні, тому що їх багато не повернулося з афганської війни. Багато інвалідів лишилося. На сьогоднішній день вже немає в нашому районі, пішли з життя після війни понад сорок чоловік.